Зараз такий пішов період, час врожаїв, коли люди збирають е, врожай. Е, Раніше це було, закинемо, багато там сотні років тому. Е, Люди не бігали з телефонами, в них була інші трішечки задачі е, протягом літа, е, весни, літа і осені зібрати найбільше продуктів, щоб просто пережити зиму. Зараз ми вже якось так е, трішечки від цього відійшли. І тому якраз е, така шана е, свіжому хмелю, коли вже багато пивоварень започатковують при збору врожаю, а саме збиранню шишок хмельних, варити фрешхоп.
Угу.
Е, Так як всього-навсього в тебе є близько від чотирьох до шести годин, коли зібрали хміль, його потрібно використати. Тому максимально там о четвертій ранку виїжджає автомобіль, їде на поле, збирає цей хміль, потім привозить і зразу цей хміль додається в варку. І воно насправді зовсім не таке. Воно наскільки багатогранне, наскільки тягучий і приємний смак цього пива стає, що е, просто не передати, краще спробувати.
Да.